Зараз я знаходжусь на Львів Дизайн Дей. Через буквально двадцять хвилин буду мати виступ на тему «Творити, а не вигорати». Хто прийшов, заходьте в зал ось туди. Чекаю вас. А хто не прийшов, то ще у вас є трошки часу. Якщо ви десь недалеко, долучитися або приходьте послухати інших спікерів, або підходьте сюди до виставкових стендів. Багато цікавої інформації, багато різних речей. О, до речі, наші партнери, Брюнер. Андрій, привіт. Що скажеш, що є нового в світі камінів? А чекай, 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 мікрофончик тобі дам. Чули люди?
В світі камінів є нова система чашоподібне горіння, яка дає ефективність там вісімдесят шість дев'яносто відсотків, чисте скло. Ну і Брунер, як завжди, лідер ринку, дає класний продукт і представлений сьогодні на Львів Decision Day. Запрошуємо.
Класно. Слухай, а оце що таке? Що це за штука? Щось таке цікаве, розкажи два слова.
Оце таке мале ти маєш на увазі? Чи це таке велике?
Угу.
Оце таке мале, воно виконує дві функції. Якщо літом дуже жарко, то можна охолодити в кімнату на градус два. Та? І робить вигляд каміну, можна міняти колір, е, зволожувач зимою. Вигляд каміну вмонтовується в меблі, любий цей. Класна штука.
Класно, дякую. Так, душу вам покажу далі. Що в нас тут є? Меблі Франков. Добрий день. У нас пряма трансляція. Прямий ефір. <laughs> Мож, можете сказати два слова.
Ми компанія «Львівський дядько», яка займається постачанням та монтажем. У нас так.
Підлога, двері, вікна, стіни, так?
У нас досить цікаво на виставці є розсувна система. Зараз Настя продемонструє.
У нас буквально регламент, одна хвилинка на кожного.
Одна хвилинка і так і цей. Аналогів ще в Україні немає. Це одна з перших конструкцій. І в нас є комерційне підлогове покриття. Це є е,
Магазин, де можна подивитися?
з магазин. Наші виставкові зали знаходяться у Львові на Липинського п'ятдесят вісім А і Городоцька сто сімдесят чотири. Але ми активно працюємо по всій Україні.
Супер. Дякую.
Можна ваші контакти? Я знаю.
Я буду виступати, потім поговоримо. Так, йдемо далі. Розмай Голд, штори, текстиль. Зараз покажу вам зал. Вже потрошки люди збираються.
Якщо щось нафарбувати, його буде непомітно оку.
Так, отакий от у нас зал. Так, вже виступають.
Так, е, температурні характеристики. Тканина стійка е, до перепадів температури.
Я так розумію, натяжні стелі.
Від мінус тридцяти п'яти до витримує.
По натяжних стелях виступають. Отакий от зал.
Фотодрук. Фотодрук, е, будь-який малюнок можемо нанести на тканину стелі.
Люди потрошки підтягуються. І ще покажемо з того боку, що відбувається, тому що тут площа така Г-подібна виставкова.
Це є Леоленд, третій поверх. Тут вже трошки тихше. Так, тут теж щось знімають. Угу. Декоративні панелі такі, всякі прикольні. Потім підійдемо детальніше, подивимось. Ну і тут Маріо, також наші партнери. І підлогові покриття. Аякс. Також, до речі, часто використовуємо у своїх проєктах. Тут представлена їхня продукція. Отака невеличка виставкова зала, плюс великий зал для виступів. Тут ще цікаві штуки, я так бачу. Домофони, різні роутери, безпека, камери, світло і, і знов Брюнер. Десь отак.